Всіх вітаю! Сьогодні хочу зняти відео, буду проводити вакцинацію кроликів своїх. Вже прийшов час. І хочу зазняти, як я то буду робити, чим, якою вакциною, чим колоти. Трошки поділитися такою інформацією. Приніс я кроликів. Тут в мене їх вісім штучок. По термінам їм зараз, подивився я в блокнотику, де записую, їм зараз місяць і два дня. Тобто якраз, якраз саме час прививати. Прививати буду е, прививкою Лапімун Гем два. Ось вона в мене стоїть. Лапімун Гем два. І ось такий маю шприц-автомат. Дуже, дуже зручно. До цього я колов простими обичними шприцами, там двоєчкою. Ось то мені ну, було максимально якби неудобно, незручно. Цей процес я дуже не любив. Бо ще коли колиш дорослого кролика, то якось він спокійніше себе веде, йому якби ну, байдуже вколов та й вколов. А ось така малеча місяць, півтора, до місяця, там двадцять вісім днів буває колиш, то ну, максимально вони якби неспокійно себе ведуть і важко, важко їх колоти. А відколи придбав ось такий шприц, то ну, то, що треба. Тут якби зразу відміряється, набрав от кубик, зараз я буду давати на кожну голову якби кубик. Раз набрав, повітря спустив, при першій дозі як набираєш, і все, далі воно собі спокійно, чітко один кубик як виставив, так і набирає, дуже зручно і, і практично. І голочки, ось такі голочки я замовив був, тут їх сто штук. Я вже не знаю навіть, скільки я ними користуюся, надовго їх вистачає. Ось така вона виходить, ну, манюсінька. І тоненьке, виходить, сама голочка тоненька і коротенька, що і кроликам, виходить, не так боляче. О, і, і мені набагато зручніше. Ось, тому зараз буду якби ставити флакончик в шприц, набирати першу дозу, тому що і якби саме основне просто випустити повітря, щоб не було, а далі воно собі вколов і воно само набирає, якби виставлену, скільки виставив один кубик і без питань. Тому зараз ставлю на паузу, ставлю флакончик в шприц і буду, буду колоти.
Так, ну все. Під'єднав до шприца вакцину. Ще трошки прогрів в руках, бо забув, тільки приніс з холодильника, а потрібно трошки прогріти, щоб вона була такої кімнатної температури, ну, температури тіла тварини хоча б. Ось тому поки ще прогрів в руках. О, і буду проколювати. Це в мене якби літня кухня. Тут я пропалюю час від часу, ми її так не використовуємо взимку, але тут я саме пропалив, тут тепло, комфортно, тому позастеляв так картонки якби на стіл, щоб якщо десь щось, то, то на картонці було. Ось. Тому почнемо. Перший пацієнт. Так, тихенько, не бійся. Тихенько. Ось так, як я і казав, що маленькі кролики самі більш полохливі. І так з ними важко, це вони поки дьоргаються, поки перестануть дьоргатися, щоб його вколоти. То це ціла історія. Ну все, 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 спокійся. Тихо, тихо. Тихо будь. О, все. Перший пішов. Швидко, удобно. І відкладаємо. Ось дав, і зразу ще одна доза якби набралася. Скільки виставив, стільки набирається. Беремо наступну. Колю сюди за холку. Получається між лопатками. Так воно саме зручно. Тихо. Єсть. Наступний. Після того, як вколов, то трішки ось так я масажую. Тут де місце укола, щоб, ну, не знаю, може трошки розійшлась вакцина, трошки що, що тут де є укол, то я промасажовую просто це місце.
Тихо. Тихо. Не бійся, тихо. Ох, який скажений. Аж картонку зняв. Ну все, стій. Останній, як завжди, має викомпасувати мозги. Ось і все. Вісім кроликів провакциновані. Швидко, зручно. Трішки так, я ж кажу, вони якби в такому віці дуже вони полохливі, дергаються, смикаються і важко. Часто буває і насквозь проколиш, то приходиться ще раз якби колоти, щоб сто відсотків було, що вакцина, вакцина залишилася в ньому, тому що якщо було в мене таке, що насквозь проколов і другий раз не, не перевакцинував, навіть бачив, що насквозь просто струя якби вийшла, десь насквозь шкуру пробив. І через деякий час, там два-три тижні, не пам'ятаю, якби один кролик з цього, з цього виводка був помер. Тому зараз ніби все добре, всіх провакцинував. Ось таке відео, кому було цікаво, кому корисно. Всім дякую за увагу. Будьте здорові, до побачення.